У листопаді дві тисячі двадцять першого року ОксанаДеркач здійснила мрію дитинства. Вона відкрила власний фітнес-центр у місті Дружківка Донецької області. А вже у дві тисячі двадцять другому році була змушена все залишити та переїхати з родиною на захід країни. Зупинилися тут, у Хмельницькому. І саме тут, у Хмельницькому, ОксанаДеркач все починала з нуля. Історія переселенки з Донеччини. Далі. Ходімо знайомитись. З чого починається любов до спорту?
Мені здається, що любов до спорту починається з мотивації. Якщо є правильна людина, яка вміє замотивувати, на яку хочеться бути схожою, з цього, напевно, і починається любов <laughs> до спорту.
Що у вас є з інвентарю? Розкажіть, і для чого потрібне те чи інше?
Ой, у мене дуже всього багато. Це моя стихія, <laughs> я це дуже люблю. Я взагалі спеціалізуюсь як тренер з пілатесу, з функціонального тренінгу, тайбо, дуже багато напрямків проводжу, але мої улюблені і там, де живе моя душа і серце, це саме пілатес. Для пілатесу у мене дуже багато обладнання, це і фітнес-ленти, і боли, м'ячі для пілатесу, і кільця для пілатесу. Також у мене дуже таке велике кохання моє – це стретчинг. Взагалі я раніше, коли тільки починала свій шлях, я не дуже любила такі повільні тренування, тренування категорії Mind-Body, але згодом мені дуже сподобалось, я так себе розкрила в цьому напрямку і веду і стретчинг, і пілатес, і для стретчингу у мене так само багато дуже обладнання. Також у нас є а, степи, я інструктор зі степ-аеробіки, проводжу степ-аеробіку. Дуже багато в нас є гантелей. Нещодавно я отримала грант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень і закупила обладнання, про яке дуже давно мріяла.
Угу.
Це міні-штанги. От, будь ласка, вони в нас, ще в нас немає а, такої а, подставочки для них, але а, що маємо, те маємо, але принаймні ми працюємо. Закупили нові килимочки, а, закупили гантелі.
От ви перед тим казали, що там це моя любов. А коли ви закохалися у спорт?
Да.
Як це відбулося?
А, <laughs> і ви знаєте, я з самого дитинства дуже мріяла завжди бути дитячим хореографом. Я мріяла працювати з дітками, мріяла їх навчати танцю, але так, ну, так вийшло, що батьки сказали, Йти в юридичний університет. Я навчалася в Ярослава Мудрого. У мене ще є моя перша професія, я юрист, магістр права. В мене дванадцять років стажу юридичної практики, я працювала в суді. Але, працюючи в суді, я ніколи не залишала ту думку, що я колись буду mm-hmm. тренером. Я виходила на стадіон, я сама бігала, готувалася до марафонів. Так само я марафонець, я пробігала марафони, отримувала за них медалі. Я не могла покинути свою роботу, скажімо так. У мене, напевно, не вистачало сміливості це зробити і сказати батькам, що я більше не буду там працювати. Але ж так вийшла така ситуація в житті в мене не дуже гарна. Я потрапила в аварію, зламала собі дванадцятий відділ хребта. У мене була дуже складна операція, зараз стоять титанові пластини. І ця операція була в вісімнадцятому році, це на той момент я ще працювала в суді. Але я так подумала, що або зараз, або ніколи. <laughs> Я е, просто в один момент залишила свою роботу, я написала заяву на звільнення і пішла нікуди, <laughs> пішла працювати тренером, пішла працювати в місцевий клуб, я сама з міста Дружківки.
Як у Хмельницькому опинилися?
У Хмельницькому я опинилася ну, із-за подій двадцять другого року, за, із-за повномасштабного вторгнення. Переїхали ми сюди всією родиною.
А коли вже власну залу відкривали? Чи якусь назву придумували, чи це фактично просто асоціюється з вашим ім'ям та прізвищем?
Ну, моя власна зала, вона була в місті Дружківка Донецької області. Спочатку була дуже маленька, це була маленька мілітарі, я її називала, моя студія називалася Мілітарі. Чому мілітарі? Бо це, ну, такий військовий термін, да? І я свою групу дівчат назвала «Армія Деркач». У нас навіть хештеги є «Армія Деркач», <laughs> і звідси все пішло. Я тільки відкрилася в листопаді двадцять першого року, да, в листопаді двадцять першого року. Я закупила сама все обладнання, я вклала всі свої збереження, що в мене були. Ну, я взагалі завжди дуже сильно вкладаюся в те, що я маю, верніше, в те, що я люблю. І те, що я маю, я вкладаю в свою справу. Закупилася і все. І прийшлося закритися вже в лютому. Ми вже не працювали, деякі дівчатка повиїжджали спочатку. Ну, спочатку не хотіли в це вірити, думали, що, ну, як завжди, нас пронесе або там ще щось. Але так вийшло, що Прийшлось закритися і...
Ви щось з обладнання змогли забрати сюди?
Да, я змогла забрати, я змогла забрати деякі степи, декілька степів, забрала гантельки сюди, ну, те, що лишилося, і, і резиночки, а, і роли ще для ем еф ер тренінгу. Оце і все. Так вже тут, можна сказати, за ці три роки вже я набула певного досвіду роботи в іншому місці і вже отримала своє обладнання. До речі, хочу сказати про те, що в місті Дружківка я так само подавалася на грант чотири рази, але у мене ніколи не виходило. Mm-hmm. От якось так, от, то там помилочка якась, то там щось я там не придумала, не задумала, <laughs> не знаю. Як воно, ну, от воно не виходило і все, і завжди мені відмовляли. Але тут я приїхала із самого першого разу і навіть, ну, можна сказати, не сподіваючись на це, я отримала грант. Напевно, все відбувається в нашому житті тоді, коли воно потрібно. <laughs> Вона, да, да.
Ніколи не пізно, ніколи не рано, вчасно.
От тоді, коли вони, воно нам а, найбільш потрібно. Напевно, тоді в мене були, був якийсь ресурс, і я могла це зробити сама. А тут в мене, на жаль, цього ресурсу вже не було, і я маю на увазі матеріального, да, і ну, от так вийшло, що тут я отримала грант.
Ви в цій залі зараз працюєте?
Так, так, так. Я працюю в цій залі, і ще я фріланс, я працюю в тренажерній залі як тренер, як персональний тренер.
Пані Оксано, ми до вас приходимо. Які, що, чим ми можемо зайнятися? Що ви порекомендуєте? З чого почати, до прикладу?
<laughs> Ну, я дуже-дуже буду одразу вам рекомендувати тренування пілатесу. Є в нас одна вправа, дуже-дуже корисна, це називається вправа roll-up і roll-down. Для цього ми починаємо згинання нашого, наших всіх відділів хребта, починаємо з поперекового, уходимо вниз, опускаємо грудний відділ, тягнемося ручками до підлоги. Це в нас roll-down і є roll-up, коли ми так само з поперекового до грудного і переходимо на шийний відділ. Видихаємо. І вдих у нас вниз, ми трошки підкручуємо таз, опускаємося ручками. Да, голову ми так само опускаємо, шия – це продовження хребта, підборіддя дивиться вниз і на видих ми виходимо вгору. Пілатес потрібен всім. І ми починаємо зі зміцнення, да, з укріплення загального стану нашого тіла, організму, і вже закінчуємо більш такими силовими навантаженнями, коли ми вже формуємо наш м'язовий корсет, там формуємо якусь так само дисципліну в собі, да, формуємо вже е, осанку, формуємо рельєф і гарні м'язи.
Тобто, умовно кажучи, це про фізичні навантаження плюс таку духовну релаксацію.
Да, і духовну релаксацію. Ну, ще я хочу сказати про те, що кожен веде і кожен бачить пілатес по-своєму.
Угу.
Ну, я його бачу таким більш, да, духовним, і мені це дуже подобається. Це така, от, можна сказати, така е, поєднання духовної практики з е, фізичним навантаженням. Всі кажуть про те, що е, давай відкривай вже, вже щось своє, але для мене настільки це болюче питання, е, бо, ну як сказати, е, я відкривала свою власну залу, е, вона була, ну, можна сказати, вистраждана, бо я потрапила в аварію, я лежала, я довго була в періоді реабілітації, це було сім місяців реабілітації, і для мене це було дуже-дуже важко все це зробити. І якось от я це зробила, а потім в мене це забрали. <laughs> І мені щас дуже, зараз дуже важко е, починати все заново. Я, ну, вірю в свої сили, я знаю, що я молодець <laughs> в якомусь плані, і я можу це все зробити. Але я, ну, поки хочу лишити так, як воно є. Я не хочу якихось таких... Ні, я хочу, я мрію про масштаби, так, я дуже мрію про масштаби. Але поки мене влаштовує все те, що я маю, я за це дуже вдячна Господу Богу, Всесвіту, <laughs> всім вдячна за те, що я зараз маю. Поки своє мені важко. Мені важко, ну, там десь внутрі себе дуже важко через це переступити.
У чому ваша формула стійкості?
Дуже. Чесно кажучи, я не знаю, де я беру ту енергію, ту потужну енергію, чесно. Напевно, десь всередині себе. Вона у мене в серці, в душі. Мені дуже хочеться це все нести, транслювати людям. Мені дуже хочеться допомагати. Я неймовірно люблю свою справу, я неймовірно люблю людей, які до мене приходять. Вони приходять такі самі, як і я, такі, можливо, дивні десь, <laughs> можливо, можливо, дуже, вони всі дуже-дуже добрі, і мені це дуже подобається. Я не знаю, чесно, я вам не можу сказати і відповісти на це запитання саме де. Я думаю, що десь всередині, і воно формується в людині, напевно, з самого дитинства. Оцей, напевно, стержень, <laughs> який формує її подальше життя і любов до того, що вона робить.
І це була історія Оксани Деркач з Дружківки Донецької області. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.